тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Багато населення не може виїхати. Я думаю, коли ви чуєте цю дату, ви розумієте, що йде Друга світова війна. І в історії є такий цікавий, можливо, навіть дивовижний приклад спасіння багатьох людей. В тисяча дев'ятсот сорок першому році німецькі війська разом з їх союзниками блокували Ленінград. Ленінград знаходився у повній блокаді, і багато цивільного населення вони фактично залишились від засобів існування. В них не було їжі, вони були в холоді, в голоді. І рішенням, як спасти багато цивільного населення від німецької загарбницьких, від німецької загарбницької армії, рішення було наступним, щоб через озеро Ладозьке, через озеро зробити дорогу. Уявляєте, брати і сестри? І ця дорога в історії відома як дорога життя. Ця, через цю дорогу влітку це було по воді, а зимою це було по льоду, по кризі. І ця дорога відома як дорога життя або крижана дорога. Через цю дорогу була доставлена їжа, і цивільне населення воно не вмерло. І через цю дорогу була евакуація людей. І через цю дорогу спаслося дуже багато людей. Дорога життя відома в історії, це такий безпрецедентний випадок, коли по воді, по льоду можна було а, мати таке сполучення. Єдина дорога, єдиний такий порятунок – це була ця крижана дорога. Сьогодні в російсько-українській війні ми також знаємо дорогу життя. Якщо ви будете дивитись події, нещодавні події, да, які два роки тільки мають, наприклад, дорога Бахмута, ви можете вивчити цю історію, коли була так само логістична дорога, яка дозволила зберегти життя багатьом нашим людям. Дорога життя. Інша дорога, вона вже існує на сьогодні в Болівії. Вона сполучає два міста – столиці Болівії Ла-Пас і місто Коройко.
Ця дорога унікальна тим, що вона має ширину три метри. Ця дорога а, має протяжність п'ятдесят шість кілометрів, і вона протягом цих п'ятдесят шість кілометрів спускається з чотирьох тисяч шістсот метрів до тисячі двохсот метрів. Тобто ця дорога фактично це такий сплошний схил шириною три метри. І, на жаль, ця дорога відома, відома також тим, що протягом року на цій дорозі гине біля трьохсот людей. Коли дві машини зустрічаються одна з одною, як ви думаєте, чи легко роз'їхатись їм, якщо дорога в деяких місцях три метри? І, на жаль, одна з машин, коли вони зустрічаються, вона намагається її об'їхати, іншу машину або якийсь інший транспорт, і вона просто падає зі скелі. Ця дорога названа в історії, в принципі, у всьому світові як найбезпечніша дорога в світі. Вона названа дорогою смерті. Бо багато людей, які вибирають їхати по цій дорозі, вони гинуть. Сьогодні я хотів би, щоб ми з вами порозмірковували і подивились на дві дороги, які так само ведуть або до життя, дорога життя, або до смерті. Це дорога смерті. Давайте разом з вами відкриємо перший псалом і подивимося на ці дві дороги. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною перший псалом, досить коротенький псалом, всього шість віршів. Ми його прочитаємо. Я буду читати в новий переклад українською. Блаженна та людина, що не ходить на раду нечестивих, не стоїть на дорозі грішників, не сидить на зборищі глумливих. Але в законі Господнім її насолода, і про закон Його роздумує вдень та вночі. І буде вона, як дерево, посаджена над водними потоками, що плід свій дає вчасно, і листя його не зів'яне. Що б вона не робила, щаститиме їй. Не так нечестиві, вони як полова, що вітер розносить усюди, тому не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зборах праведних. Адже знає Господь життєвий шлях праведних, а шлях нечестивих загине. Останній вірш. Адже знає життєвий шлях, тобто дорогу життєву праведних Господь, а шлях, тобто дорога нечестивих, загине. Дві дороги, брати і сестри.
І давайте подивимося на ці дві дороги і на, <clears throat> на складові цих дорог. І перша дорога – це дорога життя, дорога праведника. І якщо ми подивимося на цю дорогу, а саме на перших три верша, то ми побачимо, що праведник щось повинен... Що? Щось повинен не робити. Праведник щось повинен не робити, коли він йде по цій дорозі життя. Дивіться, праведник, він не ходить на раду нечестивих, він не стоїть на дорозі грішників, і він не сидить на зборищі глумливих. Коли я був студентом, я жив в гуртожитку. Є серед нас, хто жили студентами в гуртожитку? О, багато. Я думаю, тоді ви зрозумієте, про що я буду зараз розповідати. Коли я був студентом, я був першокурсником, і я коли заселявся, я чув про такі кімнати, у нас кімнати були пронумеровані, про які всі говорили. Там кімната, ну, наприклад, я зараз як приклад кажу, кімната там три один. І всі розуміли, що там живуть такі хлопці, ну, з якими краще не зв'язуватись. Досить такі, ну, небезпечні хлопці, скажімо так. Але час від часу я бачив перша... першачків, які хотіли десь познайомитись, подружитись з такими хлопцями, щоб набути якийсь авторитет, під'єднатись до такої компанії. Ну, знаєте, як воно в такому віці людина ще не розуміє, що це шлях до загибелі насправді. І я бачив, що іноді люди, з якими я вчився, там могли просто підійти до цієї кімнати, там заглянути, щось запитати в цих хлопців і піти далі. Тобто просто пройти мимо. Потім я вже бачив, коли а, цей першокурсник, який приїхав, він вже а, спілкується з цими хлопцями. Тобто він зайшов, постояв, поспілкувався, познайомився, вийшов. Через деякий час я вже бачив, що цей першокурсник, він же з ними сидить в кімнаті і проводить дуже-дуже багато часу. І, на жаль, він вже, ну, робить фактично ті ж самі речі, що і ці хлопці. І якщо ми подивимося, це динаміка або тенденція, негативна тенденція. Спочатку праведник може ходити біля нечестивих, потім він вже стає біля нечестивого, а потім він вже сидить разом з нечестивими або грішниками, або глумливими. До речі, глумливий – це той, хто насміхається над Богом. Уявляєте? Є такі сміливці, які можуть насміхатися над самим Господом Богом або над Його Словом.
Тому праведник, він не ходить на раду нечестивих, тобто він не радиться з нечестивими, з людьми, які не знають Бога, людьми, які є, а, ну я не можу сказати богопротивниками, напевно, і такі є, але ті, які відпида-, відкидають Бога. Він не радиться з ними. Він не слухає порад нечестивих. Далі ми бачимо, що він не стоїть на дорозі грішників, тобто він не робить те, що робить грішник, не наслідує вчинки грішника. І він не сидить на зборищі глумливих, тобто насмішників. Він не переймає спосіб життя, він не товаришує, він не є частиною цього товариства глумливих людей. Тобто праведник не робить. Да? Ми з вами запам'ятали три речі. <clears throat> Не ходить, не стоїть, не сидить на зборищі нечестивих. Але далі ми побачимо, що він щось робить, брати і сестри. Дивіться. Але в законі Господнім її насолода, і про закон його роздумує вдень та вночі. Тобто він не робить, а далі він робить. І написано, що він робить тут дві речі. Якщо ви почитаєте синодальний переклад, як там написано? Хто мені підкаже? В синодальному перекладі. В законі Господнім воля Його. Тобто воля, перше, що він робить. Зараз ми подивимося, що це означає. І друге, він роздумує про Божий закон вдень і вночі. Але в законі Господнім її насолода в моєму перекладі. Отам, де слово воля, насолода, бажання, це все одне й те саме слово. Тобто праведник на цьому шляху життя, він замість того, щоб знаходитись в спільноті грішників і робити ті діла, які робить грішник, він насолоджується законом Божим. Тобто воля – це прояв дії. Він перебуває, він читає, він вивчає Божий закон. І в цьому його насолода. Псалом вісімнадцятий говорить наступні слова, десятий, одинадцятий вірш. Закони правосуддя Господні істинні, усі вони праведні, вони бажаніші від золота, навіть без, без безлічі золото щирого, і солодші вони від меду, меду стільникового. Для людини, яка є праведною, для Божої людини, його закон – це насолода. І він діє, він перебуває в його законі, і він виконує його закон. Тобто це фактично перебувати в Біблії і жити так, як говорить Господь через Біблію. Друге – це роздумує вдень і вночі.
Тобто він насолоджується, він перебуває в Божому Слові, він прилагає зусилля, да, бо воля – це акт зусилля. А далі ми бачимо, він роздумує. Брати і сестри, коли ми читаємо Боже Слово, да, насолоджуємося їм, потім воно протягом всього дня працює з нашим серцем. Дух Святий нагадує нам ті слова. Більш того, в конкретних ситуаціях Дух Святий може нагадати нам Слово Боже, і ми можемо правильно чинити. Ми можемо йти по цій дорозі праведника. Давайте підсумуємо. Праведник не робить, і праведник робить. Праведник не робить те, що робить грішник. Він не товаришує, він не дослухається до порад, він не має такі думки, які мають грішна людина. І праведник, він робить, він прилагає зусилля, щоб перебувати в Божому законі, і він розмірковує над ним вдень та вночі, тобто постійний такий процес. І далі ми бачимо наслідки того, що робить праведник, не робить праведник і робить праведник. І про наслідки написано в третьому вірші. Результат. І буде вона, як дерево, посаджена над водними потоками, що плід свій дає вчасно, і листя його не зів'яне, що б вона не робила, щаститиме їй. А, в когось є сад, дача і сад? Є, да? Добре. А, коли ми доглядаємо за садом, у нас є дерева. І ми дуже радіємо, коли в свій час, ну, наприклад, візьмемо там яблуню. Да? В свій час яблуня дає гарні плоди. І вона спочатку зелена, потім формується плод, і в свій час яблуня цей плід дає. І наше серце радіє, правда, як тим, хто доглядає за цим садом. Але часом можемо побачити дерево, яке є сухим. Да, і ми починаємо щось робити з ним. Ну, а воно сухе, воно мертве. Так ось Господь, автор цього псалма, порівнює праведника з цим деревом. Зелене дерево, да, це листя, це сила, браті і сестри. Це сила, життєдальна сила. Якщо ми хочемо мати силу, є рішення тут. Треба щось не робити і треба щось робити. Оце зелене листя – це сила для того, щоб мати сьогодні для нашого життя і служіння. Для того, щоб мати плоди в нашому житті і служінні, так само. Що це є плоди? Це наші добрі справи, добрі вчинки, які славлять нашого Небесного Отця. Це наше благословенне життя, чисте, святе перед Богом. І Господь дивиться, йому, йому подобається, йому подобається наше життя.
Тому результат цієї праведної дороги, цього праведника, який не робить і робить, буде успіх. І про це написано далі в третьому вірші. Що б вона не робила, щаститиме їй. В іншому перекладі написано, і буде матиме успіх праведник. Чи будуть у праведники складнощі на його шляху? Будуть. Слово Боже про це говорить. А чи в цих складнощах можна мати успіх праведній людині, Божій людині? Можна. Навіть в тих обставинах, які б тяжкі вони не були, праведник може мати успіх. І успіх заключається в тому, щоб перебувати в Божому Слові і поступати по Божому Слову. І з іншої сторони, не перебувати в спільноті людей, які є богопротивниками. Далі ми читаємо про шлях смерті або дорогу смерті. І вона починається з четвертого вірша. Написано: «Не так нечестиві». Не так нечестиві. Тобто нечестивий, він ходить на раду нечестивих, бо він сам нечестивий. Він стоїть на дорозі грішників. Нечестивий сидить на зборищі глумливих. Нечестивий не насолоджується Божим Словом. Його воля не долучена до Божого Слова. Нечестивий не роздумує над законом Божим. І нечестивий не буде як дерево, про яке ми читаємо тут в цих віршах. А він буде як хто? Як полова написано. Четвертий вірш, брати і сестри. Вони як полова, що вітер розносить усюди. В ті часи, коли а, робився хліб, да, зерно, то зерно має дві складових. Це його серцевина і шелуха, або полова. Ось. І тоді, коли оброблялося зерно, для того, щоб провіяти зерно від полови, воно так підбрасувалось доверху, і вітер цю полову він розмітав. І таким чином було просіювання в ті часи зерна. Потім ця полова збиралась, і вона спалювалась у вогні, тому що вона була ні до чого не придатною. Її не їла худоба, її не удобряли землю. Тобто фактично це пил, який не має ніякої користі. Цікаво, що написано, що нечестивець він ця, як ця полова. І далі написано так само результат цієї дороги смерті. Тому не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зборах праведних. Друзі, дорога душа, якщо ти ще без Христа, якщо ти Не покаялась в своїх гріхах, а Дух Святий може докоряти тебе в гріху. І це у кожної людини може бути свій гріх. Якщо ти не, не ще вірою не прийняв, що Господь Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, Бог втілився в людське тіло для того, щоб простити твій гріх, спасти тебе від гріха і дати тобі вічне життя, то ти на цій дорозі, друже. То ти на цій дорозі, дорозі смерті. І ти тільки на шляху, ти вже мертвий. Але оцей прояв смерті, він в повноті буде тоді, коли написано буде вічна погибель. Пекло, зрозумілою нашою мовою. І да, пекло – це як вогонь, да, гієна огняна. І оця полова, вона спалена, да, і пекло у нас асоціюється з вогнем. І шостий вірш, він підсумовує і говорить, адже знає Господь життєвий шлях праведних. Отут слово «знає», воно говорить про те, що Господь не просто знає, не просто знає, що буде з віруючою людиною, з його дитиною, а Він приймає участь. Господь приймає участь, Він допомагає, Він виправляє. Бо часом, знаєте, ми йдемо цим дорогою життя, але десь трошки там стежиночка якась. І ми трошечки вирішили скоротити шлях. А потім бачимо, що неправильний шлях. І Господь допомагає. Він допомагає нам виправитись. Він знає наш шлях, шлях праведних. А шлях нечестивих, написано, загине. Підсумовуючи, хочу сказати, що є дві дороги. Третьої немає. На якій дорозі знаходитесь ви? Це питання риторичне. Можете дати відповідь в своєму серці. Я вірю, що більшість із нас, ті, які знаходяться в цьому залі, вони знаходяться на дорогі життя. Як вони туди потрапили? Бо Христос є правда, істина і життя. Бо Христос сказав, що ви вивчаєте Писання, а Писання говорить про мене. Тому якщо ми на цьому шляху, то це не наша заслуга, брати і сестри. Це заслуга того, хто прийшов в цей світ, щоб нам, нас поставити на цей шлях. Це наш Господь і Спаситель Ісус Христос, який помер за наш гріх на хресті і воскрес на третій день для нашого виправдання.
Якщо ви ще не на цьому шляху, то ви не на шляху правди, то ви сто відсотків на шляху смерті. Якщо ви не на шляху життя, якщо ви без Христа, дорога душа, то ви на шляху смерті. І, можливо, зараз ви це не бачите. Але прийде час, як написано, коли буде цей суд Божий, і ви предстанете перед Ним. І з чим ви предстанете? Перед Господом Богом на суді. З вашим гріхом. Тому що ви не прийняли Христа. Ваш гріх не є прощений, ваш гріх не є викуплений. І це є погибель, вічна погибель. Тому для тих, хто на шляху смерті, прийміть Христа і станьте на шлях життя. Не їдьте по цій дорозі, яка приведе до загибелі, яка сполучає два болівійських міста. Станьте на той шлях, який спасе ваше життя. Так як сьогодні є шляхи, які спасають так само життя в нашій країні, коли йде війна. Для нас, віруючих людей, дітей Божих, хочу сказати наступне. Брати і сестри, якщо ви хочете мати силу для життя і служіння, ця книга повинна бути вашою настольною книгою. Не тільки настольною, і кишеньковою книгою, і книгою, в якій ви перебуваєте день і вночі. Якщо ви кажете, в мене немає сили духовної, і не читаєте Боже Слово, не перебуваєте в молитві, не перебуваєте в церковній спільноті, ну то це дуже логічні і доречні речі. Коли я фізично не їм, я слабкий, я хворію, в мене болить голова, мені нічого не хочеться. Коли я фізично поїм, в мене є сила, в мене є натхнення, в мене є розуміння. Так само з Божим Словом. Якщо ми хочемо мати сьогодні силу для життя і служіння, нам потрібно знову брати цю книгу і не просто її читати, не просто прилагати зусилля, бо воля – це зусилля насолоджуватись, а й роздумувати. Коли ми будемо перебувати в ній, вона буде з Духом Святим нагадана нами. А далі наша відповідальність силою Божою поступати по ньому. Колись Мартин Лютер сказав наступні слова. Одне тільки, одне необхідне для християнського життя – праведності та свободи. І це святе Слово Боже, Євангеліє Христа. Давайте ж будемо вважати твердо доказаним, що душа може обійтися без всього, за винятком Божого Слова. І що де немає Слова Божого, там немає ніякого облегшення для душі. Якщо вона має Боже Слово, вона багата і не потребує нічого, оскільки це слово життя, істини, світла, миру, праведності, спасіння, радості, свободи, мудрості, сили, милосердя, слави і всіляких незліченних благословень. Амінь. Давайте помолимося.